Так мы уже разговариваем.
Да, вітаю.
Ну.
Згідно Конституції України веду відеофіксацію.
А де в Конституції України прописано, що ви маєте право вести відеофіксацію?
А у вас стаття 42 Конституції України.
Угу.
<clears throat> Можу вільно збирати, передавати.
Ну, а ми ведемо відеофіксацію згідно 40 статті Закону України про національну поліцію.
Добре? Да.
Дивіться, згідно 32-ї, відразу підійшов, представився капрал поліції Матіш.
Хто до мене звертається, скажіть, будь ласка. Я просто біжу, тому не почув.
Згідно 32 статті Закону України про національну поліцію перевіряємо військово-облікові документи.
Перепрошую. Ага.
Є у вас документи при собі?
Тобто ви керуєтесь Конституцією України
Законом України про національну поліцію.
і законом України. Я запитую, чи ви керуєтесь Конституцією України?
Я ж кажу, перевіряємо військово-облікові документи згідно 32 статті Закону України про національну поліцію.
Так, звичайно, але Конституція – це найвищий закон. Ви згодні?
От згідно закону України про Нацпол, я уповноважений перевіряти військово-облікові документи.
Я вас зрозумів, я
У вас при собі є військово-облікові документи?
вас запитую, чи ви...
З приводу Конституції ви максимально праві.
То я вас запитую, чи ви її, скажімо, керуєтесь нею, Конституцією України.
Ну, я якусь статтю Конституції України порушую, чи як?
Ні, я вас запитую просто.
Дивіться, Конституція України — це загальні правила і обов'язки людей, розумієте?
Так, я розумію.
Права. А ми підпорядковуємося строго Нацполу.
Ну
Тобто всі рухи у нас йдуть в Нацпол.
ви ж розумієте, що будь-які закони, вони мають підпорядковуватись Конституції України.
Ви це до чого питаєте? Ви просто для себе хочете, що?
Я хочу зрозуміти, з ким я спілкуюся, чи ви признаєте, визнаєте Конституцію України.
А як ми її можемо не визнавати?
Конечно, визнаємо, як ми можемо не визнавати Конституцію України?
Ну, я не знаю, я запитую. <laughs> Добре. Дивіться,
Ну, просто у вас же ж, напевно, якась логічна цепочка, до чого ви ведете. Давайте, щоб швидше, щоб час не гаяти на ваш
да, добре.
Дивіться, я
нерви.
Дивіться, я...
капрал поліції тактико-оперативного реагування Турко Владислав, ведеться відеофіксація нашої з вами розмови згідно статті 40 закону України про національну поліцію. Давайте одразу покажу посвідчення, щоб не було потім зайвих питань згідно пункту 18. На жаль, знімати не можна, давайте трошки.
Да, я не знімаю, будь ласка.
Отак, будь ласка, вам.
Турков Владислав Євгенович, рядовий поліції.
Євгенович, як і представився. Да.
Угу.
Дивіться, яка ситуація, шановний. Звичайна перевірка квадрату. Документи маєте? Розуміємо, спортсмен, це дуже гарно. Документи з собою маєте?
Дивіться, я
Дія, наприклад, у вас телефон, я бачу, є. Законна вимога поліції, згідно статті 32.
роблю усне повідомлення, що я людина, де б я не перебував, маю право на визнання своєї правосуб'єктності згідно статті 6 Загальної декларації прав людини та статті 16 Міжнародного пакту про громадянські та політичні права.
Угу.
Мій правовий статус – людина.
Угу.
Ну, ми бачимо, що ви людина, так далі.
Моя правосуб'єктність людина.
Що.
Ви визнаєте мою правосуб'єктність?
Ну, ви спочатку поясніть, що ви маєте в виду під терміном правосуб'єктність.
Тобто ви підпорядковуєтесь те, що якщо ви людина, то у вас не повинні бути з собою документи, які посвідчують особу.
Ну, просто
Я людина.
Насамперед,
розумієте, у кожної людини є права і обов'язки. От один із обов'язків, що прописано, під час військового стану ви повинні мати при собі військово-облікові документи.
Ще раз повторюю, що згідно Загальної декларації прав людини, статті 6, я маю право на визнання своєї правосуб'єктності.
та без питань, хто ж проти.
Моя правосуб'єктність людина.
Угу. Що далі?
Ви визнаєте мою правосуб'єктність?
До чого це питання? От мені просто цікаво.
Бо це моє право людини.
Тобто ваше право, будь ласка, користуйтесь ними.
Ну,
Так. Я маю право на визнання цієї правосуб'єктності.
Які питання?
Ми ж спілкуємося з вами в правовому полі, правильно?
Ну, звичайно.
То я хочу визначити вашу і свою правосуб'єктність. Я в першу чергу забороняю вам приєднувати мене до фізичної особи або до громадянина будь-якої держави, а також використовувати проти мене юридичні фікції та презумпції.
З чого ви нам забороняєте?
А
Є якийсь пункт, стаття?
в якому плані?
В якому плані, я вас питаю?
Ну, бо це моє право, це моя воля.
А.
де це право прописано?
Дивіться.
Якщо це право, воно повинно бути десь прописано,
А в Загальної декларації прав людини.
Дивіться, я ж вам кажу.
розумієте?
Є права людини, а є обов'язки, розумієте?
Так, я розумію абсолютно.
Так як ви знаходитесь на території України,
Я знаходжусь на території землі.
на території України.
Я просто тут живу.
Да, ви тут живете.
А ви називаєте це країною.
А ви називаєте Україну Україною чи що?
Я тут живу.
Ага, і що? Це не Україна, по-вашому, чи що?
Я живу просто тут.
Шановний,
Де я
Де тут?
а ви закінчували школу, там же був такий предмет географія.
народився, там і живу. Я не був в школі.
От, ну,
Не були в школі?
Ні.
Ну, я поняв, ви такий цікавий.
Ні.
з вами довго розмовляти будемо, звісно.
Документи ви маєте? Мені ж потрібно до вас якось звертатися.
Дивіться.
Потрібно встановити вашу особу. Будь ласка, надайте документи згідно статті 32.
А ви знаєте статтю 18 Закону про Нацполіцію України?
Ну,
А саме пункт 1, частина 3. Це ваш обов'язок.
представилась людина, вам вже показала.
На
Ви
Обов'язок.
вимогу. На вимогу.
маєте право, да, вимагати, щоб ми показували посвідчення
Ні, ще раз. Ваш обов'язок – це охороняти та не порушувати права та свободи людини.
поліцейському, будь ласка.
Ви є посадовою особою.
Та хто ж порушує зараз? Ну, звичайно.
Я є людина. У вас є обов'язок.
Шановний, ви б вже пішли, якщо б просто... Давайте ми вас перевіримо і ви підете далі, добре?
Дивіться, я як людина затриманий?
Ну, при чому тут затриманий, не затриманий?
То я вас запитую просто.
Виконайте свої обов'язки, будь ласка, за проханням поліції.
Я виконую свої обов'язки.
За проханням поліції. І підете собі далі.
Я визначив вашу і свою правосуб'єктність. Моя правосуб'єктність – людина.
Так, а наша тоді яка?
Ваша правосуб'єктність – це служити народові.
Угу.
Правильно?
Угу.
Ну, якщо ви людина, то ми працівники поліції.
Це у вас є обов'язок охороняти та не порушувати права та свободи людини.
Ну, ми ж не порушуємо. Дивіться, ви самі ссилаєтесь на закон України про Нацпол, і ми також ссилаємось на нього.
І ще раз, дивіться, я як людина.
Там прописано, що згідно 32 статті закону України про Нацпол, частина 2, маємо право перевіряти військово-облікові документи
У кого? Ну, докажіть до кінця статтю.
осіб від 18 до 60 років.
Так, а я не являюсь особою. І я забороняю вам використовувати проти мене юридичні фікції та презумпції.
А хто ви, якщо ви не особа, то хто ви?
Я людина. Я перепрошую. Я людина.
Ну, а людина не є особою.
Ні.
Ну, а по-вашому особа тоді хто?
Людина може бути особою, у неї є на це право, але вона їю не являється. Це моя воля. Бути людиною. І зараз з вами спілкуватися. А ваш обов'язок, як посадової особи, охороняти та не порушувати права та свободи людини.
Все, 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 досить, досить, чуєте? Послухайте мене, послухайте мене. Послухайте мене, будь ласка.
Зараз дайте я докажу.
Скажіть просто прізвище, ім'я по
І я...
Якщо ви не назветесь, вас буде затримано на 3 години і доставлено до
батькові ваше.
Скажіть мені, з якої...
райвідділку з застосуванням фізичної сили та спецзасобів кайданки. Це по-перше. По-друге, з якої? З такої. То, що я вам вже 10 разів попросив, ви не виконуєте законну вимогу поліції, я не можу встановити особу. Які ще питання будуть? Я не розумію, хто ви. Може, ви дезертир?
Я Владислав, я людина. Дивіться,
Документи.
Владислав, а прізвище ваше
ось, я стою перед вами.
У вас повинні бути документи, якщо ви знаходитесь на території.
Владислав як?
У кого у вас
У вас.
У людини.
повинні бути документи у особи?
Людина повинна мати при собі документи, розумієте?
Людина повинна мати документи.
Де ви таке бачили?
Свідоцтво народження як мінімум.
Ну, скажіть, будь ласка, де ви таке бачили?
Ну, прописано в законодавстві у нас в Україні, розумієте?
Де? В якому законодавстві? Покажіть мені, будь ласка, статтю.
Є військовий стан, можете в інтернеті
Знайомтесь, ну як я вам покажу, що книжку з собою
Ні, я ще раз
прочитати.
носити що?
кажу, там що кажеться в цій статті, про яку ви кажете, 32. Ви мені тільки що відповіли. Що там написано про особу, в яку ви маєте право перевірити.
Ви також особа, всі ми особи, розумієте?
Ні.
Всі люди
Ні. Ще раз, це
на землі це особи.
моє...
Документи нам даєте?
Шановний, давайте не будете пудрить нам мозги. Скажіть прізвище, ім'я по батькові і рік народження.
І рік народження.
Ми вас перевіримо, якщо у вас порядок, підете собі далі.
Ну дійсно, ну до чого це вся розмова?
Не будете затягувати на наш, на ваш час.
Вам приємно тут стояти з нами, чи що?
Тобто, якщо в мене все в порядку, ви перевірите, і я піду.
Ну, звісно.
А що значить все в порядку?
Ну, якщо у нас Кременчуцьке РТЦК, ну взагалі ТЦК мають право подавати запит на Національну поліцію про те, що людина потребує доставці для складання протоколу.
Так. Угу.
За базою ПНП людина має
Це якщо ви порушили закон про мобілізацію в
Угу.
статус активний.
Україні, вас подають в розшук. Ну, це, власне, так скажем, внутрішній розшук РТЦК.
От вони подають запит на те, щоб поліція доставила людину до РТЦК для того, щоб склала на неї протокол. Якраз ми перевіряємо, чи є у вас адмінправопорушення за цією 210 статтею, чи ні, чи немає.
Знайомі з 210?
Так, знайомий.
Угу. Дуже добре. Приємно мати справу з людиною, яка знає законодавство своє та поліцейське. Правильно? Називайтесь, будь ласка. Або надайте документ. Чого не носите документ?
Ну, бо я бігаю, це перший момент.
Постанова Кабінету Міністрів
Так є Дія, наприклад, на телефон можна
У мене немає дії.
455-456 зобов'язує кожного громадянина України під час військового стану носити з собою документи, які посвідчують його особу.
завантажити.
Неважно, куди ви йдете, бігать, в туалет, попісять, ну, розумієте. Документи повинні бути завжди з вами.
Добре, я можу назватися.
О, бачите? Дія у вас є?
Ні.
Чого?
Не користуюсь.
Ну, кажіть прізвище, ім'я по батькові ваше.
Лещенко Владислав Ігорович.
Владислав Ігорович, на жаль, документи потрібні. Може, у вас є паспорт документів, або, ну, я ж не можу, ви можете назватися там братом, сестрею, розумієте. Я ж не можу встановити вашу особу максимально фактично.
Рік народження ваш?
92-й.
92-й, бачите, потрібно було зразу так би балакати, і все було б нормально. Що ж ви?
А повністю дата народження ваша?
4.01.90.
92-й? 4.01.92.
Місце проживання можете назватися?
Кременчук.
Вулиця, будинок і квартира.
Махоркова.
Який будинок на Махорковій вулиці?
7.
Угу. Нічого собі, ви навіть їздите на транспортному засобі. ДТП було. А, велосипед.
Так, це було велосипед.
А ну дай. А прописані не в нас, да?
Прописаний тут, там, де і назвав.
Тут? Як колега вже казав раніше, у вас є військово-обліковий документ?
З собою немає, я ж кажу.
Угу, немає. Зараз тоді, щоб не було зайвих питань, перевіримо на розшук. Через базу гляну.
Владислав Юрійович, а у вас бронювання є? Ви десь працюєте?
Я працюю так.
А бронювання є чи відсрочка?
Я не знаю про таке.
Ага.
А де ви працюєте, якщо не секрет?
Я ФОП.
Зрозумів. З якою метою, якщо не секрет, ви ведете відеозйомку?
Ну, для себе.
Потім в інтернет будете викладати?
Та ні, що мені робити нема.
Так для себе навіщо? Ми що так з вами нормально спілкуємося.
Ну, ті, хто різні бувають люди, знаєте.
Вас зупиняли вже працівники поліції спільно з ТЦК, не перевіряли?
Ні. Ні.
Ну, я ж кажу, як варіант, щоб не носити з собою документи, можна резерв плюс на телефон завантажити. Що у вас там бронювання, що ще воно буде підтягувати, показувати.
Угу.
Що ви поздно бігати вийшли? Уже жарко невыносимо.
Субота.